І все-таки на світі варто жити. Лариса Юсковець. І все-таки на світі варто жити, когось кохати, а когось любити, і новий день, як свято зустрічати, у добре вірити, погане забувати, навчитися прощати і простити, когось зустріти, лишніх відпустити, у серці зла й образи не тримати, і підніматись, впавши, і літати. І все-таки на світі варто жити, чомусь навчитись, а когось навчить, і кожній миті, мов дитя радіти, і посміхатись, і навіть сльози лить, приймати як урок кожну поразку, хай боляче нестерпно, дуже важко, та кожна біль нас робить ще сильніше, душу чистішою, а серце ще мудрішим. І все-таки на світі варто жити, сіяти квіти і дітей ростити, після дощу веселку виглядати, вночі зірки у небі рахувати і дарувати посмішку. Так просто чекати рік новий, весну і літо в гості, і в диво вірити в стару чарівну казку, у людську щирість, у любов, добро і ласку. І все-таки на світі варто жити, щоби почути правду в цьому світі, перемагати зло, біди, нещастя, якщо їх оминути все ж не вдасться, навчитись дякувати Богу, людям, часу, за кожен крок, за все, що було наше, прийняти все, чого вже не змінити, і цінувати це життя, його любити, бо справжнє щастя просто бути, жити.